У Кременчуці відзначили вісімдесят другу річницю вигнання з міста нацистських окупантів. Вшанувати пам'ять до монументу воїну-визволителю прийшли близько сорока містян.
Майже з дев'яноста тисяч населення Кременчука тоді під окупацією лишилось близько тридцяти двох тисяч його мешканців.
Вшанувати полеглих прийшов і дев'яносторічний Анатолій Яковенко.
Моя команда стоит рядом.
Коли німецькі війська окупували Кременчук, йому було шість років.
Когда проезжала колонна немецкая или там полицаи шли, так э, за забора выглядываешь, они ругались, а даже плеткой другой раз ударили. Отношение к населению, конечно, было разное.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого батько Анатолія Яковенка потрапив у полон під Києвом.
Батько был в ополчении в народном, и их окружили под Киевом, и он попал в плен. В концлагере в Борисполе был. И помню, как мы с семьей, с матерью э, їздили туди, випрашували, щоб батька відпустили. И, конечно, очень трудно было выживать в этот период.
Пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу воїну-визволителю. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.